Один. І от нарешті настав той вирішальний момент, коли ми звітуємо про поетичну творчість впродовж сьогоднішнього ефіру.
Ну що ж, сьогодні Всесвітній день поезії, і сьогодні, в принципі, нам з Лідою Таран мали б вручити якогось Оскара поетичного. Але менше з тим, я думаю, що того не буде. Уявимо собі. Ну, давай, розказуй, що ти там придумала.
Ну, Руслан, слухай, він короткий, можеш не, не встигнеш почервоніти навіть. Це не так я, як Едік Лозовий доклався, ми знаємо всі його поетичний і не лише поетичний талант редакторський. Отже, хочеться, знаєш, як так читають вірші, знаєш? Кожен ранок отаман. Це, покажіть Руслана крупно зараз, не мене. Це секс-символ українок. Зірка Сєнічкін Руслан.
Ха-ха-ха.
А ти боявся, бачиш?
Ну ладно, алаверди, як то кажуть.
Ну-ну.
А, про Ліду Таран. Ти промінь сонця, що не вхо... що не уходить. Ліда, Ліда, Боже, Боже, ти на промінь сонця схожа. Компетентна ти в усьому і готова вже на сьому розказати, показати. Завітаєш ти до хати і не темно, і так світло. Бачиш лижі, сані, шапку, причиндал береш в охапку. Ну а в рота той, ну, а в рота той бюрек, ну не складалося у мене. Світлий, добрий чоловік.
Я не буду нікого запитувати, що таке причандал.
Такий інтернаціональний вірш у мене.
Дякую, це геніально, це та, це геніально.
У нас мешканці столиці теж змагалися в поетичному конкурсі. Сьогодні, ще раз нагадую, Всесвітній день поезії. Це свято у день весняного рівнодення. Відзначають з двотисячного року. Таран, не смійся, дайте мені дочитати. Відтоді, як його запровадила ЮНЕСКО, у такий спосіб організація прагнула привернути увагу до поезії якомога більшої кількості людей. Так от, сніданок з один плюс один теж долучився до святкування і вирішив довести, що поет живе в кожному з нас. Для цього ми запропонували людям на вулиці вигадати риму на кілька простих слів. Що з цього вийшло, дивіться, Маріша Пономарьова.
А скажіть нам, будь ласка, рифму до слова весна.
Красна.
Ясна.
Прекрасна.
Тепло. Красна, да?
Пришла весна. На душе ясно, ясно, красиво. Ой, Господи.
Не знаю, тепло.
До слова чай.
Отвечай.
На русском выручай.
Чай банзай, чай... Э...
Английский чай.
Крепкий чай, черный чай, зеленый чай.
Чай. Кофе.
Чай.
А до слова поет.
Поэт? Поэт Тарас Шевченко.
Атлет.
Поэт денег нет.
Поет. Письменник.
Поэт, буфет.
Поэт, кадет, поэт, э, кларнет, поэт.
Плохое слово пришло в голову.
До слова сніданок.
Світанок.
Такие рифмы я вам даже не могу передать. Сніданок, ганок, сніданок. Э...
Смачний. А, в рифму надо. Ранок.
Один плюс один.
Сніданок – це дуже добре.
Ось такі у нас поети серед нашого українського рідного народу. До поетів можна віднести і наших друзів-ведучих радіостанції ХІТ ФМ Леоніда Сенкевича та Анатолія Анатолійовича. Вони щоранку вигадують риму на слова за різною тематикою. До Дня поезії вони показали нам свій майстер-клас, і зараз ми його побачимо. Увага на екрани.
Весна к нам стучится, прошла пора санок. Вам заряжают пацаны с хэппи ранок. В сердце любовь, хит эф эм, фэм включай. Анатолич, дай-ка рифму на кофе или на чай.
А, рифма к слову кофе — это очень сложно. Лучше я найду рифму к слову чай. Рифма к слову, рифма к слову чай, например, не скучай. Или, к примеру, девушка у колодца говорит так, ай. Или, например, еще можно рифму к слову чай.
А.
Чай, не скучай, вай, вай, эй, хай.
Wi-Fi.
Wi-Fi.
Ну, поскольку мы заряжаем для телеканала один плюс один, давай про один плюс один от Хит эф эм.
Давай. Начинаем.
На один плюс один сніданок.
Ау, вам привет от Хэппи Ранок.
На один плюс один сніданок.
Йоу-йоу-йоу, вам привет от Хэппи Ранок.
Сенечка Таран.
Сейчас, подожди, Сенечка Риал, гаста хип-хопа, Лида Таран, ну-ка двух двигай попой.
Держитесь.
Сенечка. Сенечкин Риал, гаста хип-хопа, Лида Таран.
С добрым утром. Двигай попой.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Толя Анатолійович, Леонід Сенкевич, вам би ваші таланти нам вухо встромити. Щасливий від того і хочеться жити. Хлопці, вітання вам і суботіне окреме привітання від нас сніданку з один плюс один. Поки не зробиш ковток аромоксамитової кави, ранок не почнеться. Сьогодні вони летіли, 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 летіли. Я дивився погоду, наче льотна погода. Думаю, прилетять чи не прилетять? Адже вони авіатори. У нас в гостях сніданку з один плюс один. Хлопці, доброго ранку.
Доброе утро.
Добрий.
Ай, Андрій, Дмитро, Ігор, що?
Та Игорь.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні нам на крилах своє, своєї творчості і кохання принесли?
Ну, от буквально хвилину назад народилась нова композиція.
Так, у нас завдання було невеличке.
Сьогодні ж
Там я запропонував авіаторам Риму, здається так, авіатор-провокатор, дуб-суп.
так.
Да, да.
Авиатор, провокатор, дуб,
Провокатор, дуб, суп.
Дуб-суп.
суп.
Угу.
Авиатор, провокатор, дуб, суп.
Ну и еще мы принесли новое видео на новую песню.
Стоп, це секрет, це
Це
Это уже
секрет.
потім, чекай, це секрет, ти відкрив всі секрети.
потом. А, да!
Давайте ми запрезентуємо,
Андрюх.
Не відкривай рота.
запрезентуємо нашу пісню.
Так, все готовы? Друзья, вы готовы слушать?
Стоп, стоп, стоп.
Премьера, премьера.
Начинай давай.
Наш стих очень туп приглашает в наш клуб, где слышится звук хлопков наших рук. А Сенечкин ждет, что скажет таран,
Ха-ха-ха.
а семечки жрет в подъезде пацан.
Було таке, було таке. Є!
Ведь авиатор, провокатор, зуб, дуб, зуб.
Зуб! Зуб!
Ведь авиатор, провокатор! Око за око, зуб за зуб!
Зуб! Є! От це так. Так, я думаю, що ви на своєму місці. Дякую вам, хлопці. Треба щось... Ну, бачите, я вже майже про вас вірш склав. Авіатор, авіатор-провокатор, дуб, суп, а ви це переклали на... Я не очікував, чесно кажучи.
Да.
Да?
Сімки бу... В дитинстві сімки були, були дівчата в під'їзді.
Таран.
А
Провокаторы были?
Таран была в детстве?
таран в іншому під'їзді була. А пам'ятаєте, сі- сірнички пускали на стелю?
Да.
Конечно.
Ну, да, конечно.
Що було таке? Йой-моє, я думав, що тільки я один такий син.
Что ж это за детство такое без?
чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, гурт «Авіатор» готовий з вами спілкуватися. І сніданок з один плюс один, да, наша мережа в інтернеті Facebook. Ну, диви, читай, Юра Бачинський.
Привіт, авіатор. Як плани в творчому житті ви маєте?
Відповідайте, давайте.
О, планы?
Угу.
Планы грандиозные.
Давай.
Планы грандиозные. Сейчас готовимся к концерту, который пройдет в Киеве четырнадцатого-пятнадцатого апреля.
Саме... Угу.
Шоу «Мама Мьюзик». Приходите, там будет много артистов всей компании нашей «Мама Мьюзик». Это Андрей Данилко, Верка Сердючка, это Ирина Билык, Армия, Голливуд, Никита, Никита, Арктика, Не Ангелы, чтобы всех не забыть.
Никита и авиатор.
А, и Авиатор, да.
Надо. Само собой.
То есть мы готовим грандиозное шоу,
Давай.
Кстати, режиссер мероприятия шоу будет Андрей Данилко.
поэтому приходите.
Гарик, називай тебе Гарик чи ні? Ну, Ігор Гарик уже так
Нет, уже да.
Жорик.
називає, да?
Уже да.
<laughs> Жорик, да?
Я следующий, следующий вопрос, ребята, слушайте.
Давай. Танюша Конюшенко.
Танюша Конюшенко. Да, большой плюс три авиатора, артисты понимают, о чем поют.
Надо отвечать.
Дякуємо.
<laughs> Спасибо.
И им они, и, и, и им верят.
Они не строят из себя недоступных звезд, не заказывают.
Да. Организаторам вино урожая девяносто восьмого, правильно, и не просят задрапировать гримерку занавесками,
восемнадцатого века.
Задрапірувати.
задрапировать гримерку занавесками цвета молочного чая. С ними легко общаться и журналистам, и поклонницам. Но в то же время они не допускают панибратства.
Ух ти. Це хтось